Остап Яриш. Українські повітряні сили знищили великий десантний корабель Росії «Новочеркаськ», який стояв у порту Феодосії. За повідомленнями ЗМІ, на борту корабля могли бути безпілотники «Шахед», які Росія використовує для ударів по українських містах. Речник повітряних сил України Юрій Ігнат підтвердив, що військові знали про місце та час перебування корабля, а також про вантаж на його борту. Про це Ігнат сказав у коментарі Мирославі Гонгадзе.
Командувач повітряних сил вже офіційно подякував усім, хто причетний до цієї спецоперації, також і пілотам бригади тактичної авіації повітряних сил. Завдано було удару літаками, які адаптовані до крилатих ракет, які є в нас сьогодні на озброєнні, які нам передали партнери. Саме цими ракетами ми не деталізуємо кількість цих ракет і кількість літаків, які брали участь в операції, але саме цими ракетами було завдано удару по окупантах, по кораблю Новочеркаськ. Не просто виконати таку операцію, тому що район захищений все-таки російською протиповітряною обороною. Не треба робити якихось домислів, що вона якоюсь є там слабкою. Усе відбувається завдяки грамотно злагодженим діям всіх сил оборони, грамотно спланованій операції і, відповідно, тактичним прийомам, які застосовують наші льотчики при завданні таких ударів. Ну, очевидно, що мали інформацію наші служби про місце, час перебування корабля, про вантаж, який там знаходився, ну а також про системи протиповітряної оборони, які теж охороняють оцей е, регіон. Тому операція дійсно є складною і вона проводиться не вперше, ну, як і з крейсером «Москва», зрештою. Це теж була надскладна операція, бо потопити такий корабель, ну, доволі непросто, він має своє потужне П П О. Тому нам вдається дедалі краще, дедалі частіше завдавати таких е, філігранних ударів, високоточних ударів, і ворог е, позбавляється потроху Чорноморського флоту і свого впливу в Чорному морі.
За певним, певною інформацією, цей корабель перевозив іранські дрони. Чи можете ви підтвердити, що саме це судно мало іранські дрони і, можливо, інші, інші боєприпаси чи техніку?
Бачив цю інформацію теж в, в засобах масової інформації, передусім. Можливо, розвідка розкаже більше пізніше, що який характер вантажу перебував, я такої інформації не маю, але не можна виключати те, що перевозились іранські дрони, а також могли перевозитись і боєприпаси до артилерійських систем та інші боєкомплекти, які, які, які Росія отримує від дружніх до неї е, країн. Як ми знаємо, Росія використовує різні майданчики для пуску ударних Б П Л А, це як і Приморсько-Ахтарськ район в Краснодарському краї, так само полігон Чауда, мис Чауда, Район Балаклави. На сьогоднішній день звідти було зафіксовано пуски. Ну, також з аеродрому Бельбек. Ну, ми бачимо, що південне узбережжя Криму, зокрема, також застосовується для завдання ударів шахедами. Тому цілком ймовірно, що міг він і перевозити. Цей корабель призначений для перевезення техніки, особового складу, а також різних вантажів військового характеру.
А про те, наскільки Зе Ес У вдалося ослабити російський флот, Ірина Соломко розпитала також у секретаря Ради з нацбезпеки та оборони Олексія Данілова.
Те, що стосується ситуації, пов'язаної з Чорним морем, двадцять відсотків вже немає флоту Російської Федерації, причому це не якісь там шаланди, які там на п'ять, десять, двадцять, там тридцять чоловік. Це і величезні е, суда, величезні військові кораблі, які ми відправили туди, куди відправили тринадцятого квітня двадцять другого року славнозвісний флагман Чорноморського флоту Москву. Сьогодні те, що відбулося сьогодні ночі, яскраве тому підтвердження, що наші військові мають розуміння питання Криму. Для нас він є вкрай, вкрай важливим.
І на цьому будемо прощатися. Бережіть себе і до зустрічі, побачимося вже незабаром.